Дивіться, зараз зайшла до магазину. Яка краса. Це така лопапейса для дітей. Мені дуже подобається. І бачите, отут от ти так розділяєш. І тут два гудзики. Слухайте, я повинна таке зв'язати. Так мені подобається. Треба зв'язати для дівчаток моїх. Дуже гарно. Я зараз не знімаю відео, щоб потім взяти з цього приклад. Це для хлопчиків, але все рівно гарно. Ну що ж, розпочинаю це відео з того, що зараз виділю пряжу, яку я зараз буду починати лопапейсу. Я вчора дивилася різні лопапейси, ось таку я обрала, ось такий саме малюнок. То зараз я підберу до неї пряжу, ну, не підберу, в мене вже є. Я зараз так тут виділю ось так. Це мене кіт вже зробив з дитиною. Так. І рожевий колір. Я оцей, напевно, чіпати не буду, тому що мені здається, що він якось зайвий. Якщо б було так, але в мене вже є синій, то я не буду чіпати. Ось такі в мене кольори, в принципі, я брала. Це основний, а це все якби для малюнку. Якщо що, то в мене ще є ось такий, але він поки почекає. Ну що ж, беру спиці номер 8 і буду розпочинати. Так, маю що показати, тому що я це розпускаю. Я, коротше, в'яжу, в'яжу, розумію, що мені не подобається оцей синій колір. Він, до речі, на камері у вас такий яскравий. Гарний малюнок, але мені не подобаються кольори. Тут я почала вже під'єднала оцю жовтеньку, розумію, що трошки не так я роблю. Коротше, мені дуже подобається ось цей колір і коричневий. Це прям мої кольори. Непоганий, може, і такий, але Це таке також гарне під'єднання рожеве з синім, я знала. Але от як воно лягає і як потім тут жовтий йде, мені не подобається. Я розумію, що мені потрібно оці полосочки обв'язки робити одним кольором і не змінювати його. Тоді воно буде так, як я хочу. То я зараз буду перероблювати і вже буду так думати над цим кольорами. Мені не шкода, тому що я ж хочу. Бачите, я тут занадто багато набрала оцей рулік. Мені здається, цих петель треба було там два ряди і все. Навіщо цей рулік у мене буде, не знаю. То я зараз, коротше, буду перероблювати. Ну що ж, маю показати вам мій шарф і скільки я вже пров'язала. Тут в мене я під'єднала третій моточок. І ще, от дивіться, це третій, я тільки його під'єднала. А ось це в мене перший. І бачите, закінчується перший моточок мохера. Тобто в мене на два мотки, грубо кажучи, один такий. Я десь так і взяла, здається. А ось тут два. То я, знаєте, так думаю, два, в мене 8 вже. То два, і ще 4, і це буде половина. Звичайно, мені <laughs> здається, що не вистачить, то я ще дозамовлю, якщо не вистачить. Ось така краса, мені дуже подобається. Я знаєте, що я хочу зробити? Я пров'яжу всі 8 мотків, я його попру, покладу висихати, нехай він всохне, я подивлюсь, скільки мені ще треба дозамовити, замовлю вже ту кількість, яка потрібна буде. Ось такий план. Я дуже задоволена шириною, в принципі. От. І, ну, в'яжеться, в принципі, швидко. Тут якась штука. В принципі, в'яжеться швидко. От стільки. Тут, напевно, сантиметрів, я не знаю. Може, 40? Він ще так закручується. І ось там також.
Прости, не возражаешь? Все места уже заняты.
Конечно, нет.
Я Рон, кстати. Рон Уизли.
А я Гарри, Гарри Поттер.
Значит,
Так, показую це на манекені. Ось так виглядає це перед. Я думаю, що це розрівняється з прасуванням, з ВТО. І от цей момент.
Цей момент ось цього низу. Видно, звичайно, що воно робить форму таке широке, а потім звужується. І це, напевно, погано, що тут навіть одразу, бачите, воно так. Ось так воно. Блін, я так намагалася, знаєте, максимально давати цих петельок, а воно якось стягує, тут не стягує. А тут три ниточки. Тут реально все ідеально, а тут якась фігня. Можливо, тому що там розтягується, а тут немає. Ну, на тілі це не видно, на тілі дуже гарно. То воно ну, я думаю, що з пранням також розтягнеться. Але важко подивитися реально ширину за цього. О, дивіться, зараз я взяла руками, так розтягнула і вже краще. Вже краще, вже видно ширину, ось бачите, а потім звужується. Так не піде, коротше, я, напевно, просто я думаю, може, можна було не робити прибавки, але коли я почала в'язати, я зрозуміла, що в мене дуже широко. Я зробила тут 4, зараз порахуємо скільки. 4, 8, 12, 16, ні, 12, ну да, 16, 20. І тут, напевно, також 4, 8, 12, 16, 24. А, ще тут 28. Тобто в мене 48 мінус петельок. Ну, це багато, я думаю, мінус 48 аж. Просто я так не хочу розпускати. А, це якраз момент підрізів. А ладно, якщо я розпущу до цього моменту і зроблю убавки буквально хаотично, якщо 48 це багато, давай я 48, так? Можна 20 зробити убавок хаотично десь ось тут. Можливо, не буде так видно. Зараз спробую.
Знаєте, зараз я отак розтягла, <laughs> дивіться, як топорщаться ці рукава. Я зрозуміла, що взагалі я неправильно почала робити, тому що я переймалася, що я не зроблю достатньо цих прибавок. І в мене буде, знову ж таки, маленький цей светр. То мало того, що я більше зробила тут на початку, ніж в цьому першому светрі, якщо пам'ятаєте, чорний. Що я ще зробила? Я почала там по малюнку робити прибавки тут усі правильно, а ось тут я почала робити частіше. Тобто вони взагалі по малюнку десь отут закінчуються і все. Я ж таки додавала, напевно, ще 3 рази по колу. І це, бачите, зіграло погано зі мною цю шутку. Я зараз думаю, що не треба було так робити взагалі. Потрібно було слідкувати цієї схеми. І усе. То я зараз, напевно, повністю розпущу ось до сюди. От посюди і почну спочатку в'язати це. Це буде правильно. Я добавлю собі леску і намагаюсь... І ще в мене малюнок цей трошки неправильний, тому що я зробила свій, і в мене закінчується ось ця ниточка, то тому я різко завершила. А там потрібно було трошки, а ще там такі полосочки. Ну, коротше, я зараз перев'яжу. Я сподіваюся, що це буде гарним рішенням. Ну, це, звичайно, гарне рішення. Він класний виходить, то я ж хочу його правильно зробити. От, то зараз буду перероблювати. Дивіться, 4 години, у нас вже темно. Я навіть не хочу вмикати світло, тому що в мене дитина за весь сьогоднішній день тільки зараз заснула дуже міцно в мене на руках, і я її зараз тільки переклала. Тобто я весь час мала тільки буквально півгодини, це раз на 3 години, ну якось так. Я єдине, що встигла, це за останні там 2-3 години, це розпустити свою лопапейсу, що я вам показала. І ще навіть не замотала ті мотки, що розпустила. От. Коротше, нічого не встигаю. В нас будуть гості у суботу. То зараз я чекаю чоловіка, щоб він приїхав, дав мені, оту, забере садочку у Мері. І ми з нею поїдемо до магазину купувати продукти, що будемо готувати. Буду готувати пиріг. До речі, дуже хочу з вами з ним поділитися, тому що це класний пиріг. І я 100% знаю, що ви такі, ті, хто, можливо, люблять готувати, готують.
І ви ніколи такий ще не робили, не куштували, а саме з такою смісю, що я зроблю, тому що цей пиріг сестра моя робила, і він реально класний, провірений, дуже легкий. Єдине, що він трошки затратний по продуктам, тому що там, ну, я можу сказати інгредієнти, а пізніше покажу вам, як я його саме роблю. Там потрібні дуже багато яєць. Наприклад, ми робимо на таку велику круглу форму, там 30 см, здається, 28-30, щось таке. Ми додаємо, якщо ви робите один пиріг на сім'ю, додаємо приблизно 6-8 яєць. Приблизно 1 кг натертого сиру, 1 стакан молока. Це саме в нас є тим, що ми заливаємо пиріг. А тісто робіть пісочне тісто. Я його зачасту роблю сама. Зараз мені сестра написала, я тому що питалась на неї рецепт, а дуже багато, дуже давно я цей рецепт не робила. І вона мені каже, що купи готове тісто, це буде реально дешевше. Воно в нас коштує, там, я не знаю, десь 2 євро приблизно. То це буде дешевше, ніж ти будеш там колупатися з тим тістом і інгредієнти на нього теж треба витрачати. Але це пісочне вид тіста на пиріг звичайний. То ось я куплю це пісочне тісто. У нас два види тільки тіста є в магазинах. Це для піци і це для пирога. Листкове тісто я ще не бачила. Це в якомусь такому магазині, типу якомусь там пафосному дорогому, можливо, можна зустріти. А так немає. От. То ось такі інгредієнти. І в суботу в нас прийде сім'я, не сім'я, сторона, коротше, з чоловіка, там тітка з чоловіком, її діти. Коротше, я порахувала, скільки нас разом буде, то нас буде 10 чоловік разом з нами. І я питаюся сестрі, мені вистачить два пирога на 10 чоловік? Вона каже так. А, ще до цього пирога виготовити салат. Салат складається із таких кілець помідору, там рукола, лук, також кільцями або по пів цього кільця. І є спеціальний соус, він називається французький дресінг. Там він такий, знаєте, я от ставлю вам фотографію, як він виглядає. Там він такий кисленький, там є уксус і щось, він такий солодко-кисленький. Воно так бомбезно. І ось і це все, весь цей салат. І, тобто, треба дуже багато помідорів. Ну, руколи, звісно, також. І він дуже класний, як воно поєднується з цим пирогом, це кайф.
Ну що ж, спішу з вами поділитися. Дивіться, скільки я вже пров'язала. Це рівно 3 мотки. От воно зараз тільки що закінчилося, мені не вистачило пров'язати до кінця ряду. Виворітний ряд. То тут, напевно, <clears throat> майже метр. Я не знаю, скільки. І воно ще розтягнеться. Я вчора ввечері так добряче майже моточок зв'язала, зараз я його закінчила. І вже на цей етап досить, я продовжу з наступного тижня вже. І ви побачите вже в наступному відео. Ах, мене чоловік там дрова піляє. Не можу ніяк тут ставити вам. От що хотіла показати. Дуже швидко в'яжеться, ви знаєте, і цікаво, в принципі. Воно набридає, якщо ти в'яжеш більше, там, ніж декілька годин. Але 2 години можна пов'язати, я думаю. За один раз так. Ви не повірите, до чого я тут повернулася. І зрозуміла, що <laughs> я не можу знайти ось таку фіолетову ниточку. У мене залишився такий малесенький клубочок. Я не знаю, де він. Я його шукала, не знаходжу. Я думала, що може мені інший рукав, але то буде якийсь щось не те. Я, коротше, дов'яжу рукав і прийдеться мені оце перев'язати, розпустити і заново зв'язати вже без цих візерунків. От, я, знаєте, чому припинила це в'язати? Я не могла знайти свої Crazy Trio четвірки. Я їх знайшла на місці, де перевіряла разів 4. І тупо сьогодні встаю, дивлюсь ще раз, опа, ось вони. Ну, коротше, я вже, напевно, стільки пров'язала за годину сьогодні, ну, менше за півгодини. То я сьогодні ввечері, напевно, хочу зайнятися цим. Закінчу цей рукав, подивимось, чи встигну розпустити і пров'язати далі. Я хочу з вами попрощатися. Я знаю, що обіцяла вам рецепт <laughs> пирога. Але ви знаєте, якщо вам це цікаво, дайте мені, будь ласка, це знати в коментарях. Якщо реально комусь цікаво, я тоді на наступному відео вам покажу. Я можу зняти рецепт, як я тому що буду завтра готувати. От, і я можу зняти, якщо буде вам цікаво, то я тоді вставлю це на наступне відео. Почну відео з того, про з цього рецепту. Але на сьогодні все. Я хочу закінчувати це відео.
В мене дуже багато є, до речі, ідей на наступне відео. Є реально класні новини щодо лопапейси. <laughs> Я нарешті до чогось прийшла. Поділюся з вами вже в наступному відео. Також в мене є в голові, що мені терміново треба зв'язати, то мені треба вже розчехлятися, коротше. То я це закінчу, щоб в мене це було вже готово. Також покажу вам в наступному відео. Я сподіваюся, що за вихідних я це дороблю. Хоча в нас вихідні повністю забиті. А попру його і вже вам, ну, може не в понеділок, але по вівторок. Коротше, в наступному відео ви побачите це готове вже. І в мене є термінові речі, які треба зв'язати, то я думаю, що в мене буде реально багато процесів, класних робіт, яких і швидше буде все це просуватися. От що <laughs> я думаю. Ну все, на цьому все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам гарних вихідних. Бувайте!